Привіт усім маленьким та дорослим, хто дивиться нас о цій порі. Сьогодні ми розпочнемо наш ефір з цікавої теми «Діти суперові та унікальні». Мене завжди вражали учні, які виділяються з натовпу.
Так, іноді наші витівки можуть заважати навчальному процесу, але в кожного з нас прихована особливість, яка варта уваги.
А за цією енергією та креативністю нерідко ховається наша геніальність і справжнє захоплення чимось нестандартним. І сьогодні в нашій програмі нам дозволено бути самим собою і насолоджуватися кожним моментом.
З вами я, Інна Пенчук, і це програма «Маленькі дорослі» разом із нашими неймовірними учнями з першої дитячої телешколи.
Юля.
Софія.
Вітаємо вас!
Маленькі дорослі.
Привіт! Знаєш, я так хочу собаку. Мені, наприклад, подобається чихуахуа.
Чихуахуа? Чому саме вони?
Ну, вони такі маленькі та милі, ем, і завжди веселі. І знаєш, я навіть колись бачила, як чихуахуа бігав за своїм хвостом.
Так і ще вони можуть бути дуже відданими. Я чув, що чихуахуа можуть навіть захищати своїх власників. Дивимося наші новини по дитячі і тема чихуахуа.
Чихуахуа – одна з найменших порід собак у світі, але, незважаючи на розмір, ці маленькі пси мають великий характер. Чихуахуа отримали свою назву на честь мексиканського штату Чиуауа,
Chihuahua.
де їх і було вперше виявлено.
Günaydın.
Цих собак шанували стародавні майя та ацтеки, які вважали, що чихуахуа можуть захищати своїх власників від злих духів. Чихуахуа є найменшою породою собак у світі.
Несчастная собака.
Їх зріст зазвичай не перевищує п'ятнадцять-двадцять три сантиметри, а вага варіюється від одного до трьох кілограмів. Найменша у світі собачка за кличкою Міллі важить менше, ніж пів кілограми і має зріст усього дев'ять сантиметрів і шість міліметрів. Чихуахуа можуть жити досить довго для собачок – дванадцять-двадцять років. Звісно, це можливо лише за умови правильного догляду та здорового харчування. Вони справжні довгожителі серед собак. Незважаючи на маленький розмір, чихуахуа часто поводяться, наче великі собаки. Вони відважно охороняють своїх господарів, гавкають на незнайомців і завжди готові захищати свій дім.
Це маленькі собачки з великим серцем. Чихуахуа дуже прив'язуються до своїх власників. Вони обожнюють сидіти на руках або навіть в сумці, подорожуючи разом з господарем. Їх легко брати з собою, адже їм потрібно зовсім небагато місця. Чихуахуа – це чудові компаньйони, які принесуть багато радості та любові у вашу сім'ю.
Я, я, я так люблю, коли мене обіймає матуся.
А хто цього не любить? Мені, наприклад, це приносить щастя та захист.
А мені тепло та спокій.
Рубрика дитячої енциклопедії і тема «Матусині обійми».
Коли мене обнімає, обнімає мама, я відчуваю ласку, тепло.
Ну, стає дуже добре. Е, мені здається, як я, ну, у теплі, що я, ну, в безпеці, не знаю. Дуже приємно мені.
М, Тепло, радість, любов.
Спокійствие. Лайки.
У безпеці, добре почуваюся ще.
М, Я почуваю себе е, м, ну, обично.
Мамини обійми мене більше заспокоюють. Ну, і я більше думаю, що я все зможу.
Хорошо, что есть мама. А когда папа обнимает, то как-то я даже выбраться не могу. Он меня обнимает слишком сильно.
Маленькі дорослі.
Ти знаєш, я нещодавно дізналася про такого дивного птаха, як китоголов.
Ні, не чула. Що особливо в цьому птаху?
У нього дуже великий дзьоб, і ним може навіть полювати маленького крокодила.
Вау! Це справді вражаюче та незвичайно. Я б хотіла дізнатися більше про таких птахів.
А це ми можемо зробити разом з нашими глядачами у постійній рубриці «Дитячий університет» від наших партнерів Learning точка ю а.
Дивимося разом!
Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам дивовижного птаха. Знайомтеся, це китоголов, птах ряду лелекоподібних. Сучасні дослідники вважають, що китоголов займає проміжне становище між чаплями і лелеками та зберігає деякі риси пеліканоподібних. Часом птаха називають королівською чаплею. І дійсно, його латинська видова назва перекладається як «китоголовий король» і прямо вказує на винятковість китоголова. Найбільш характерною ознакою цього птаха є його неймовірний дзьоб. Велетенський, майже в третину розмірів тіла, схожий за формою на чобіт, важкий дзьобище з гострим гачком на кінчику. Цим дзьобом китоголов здатний захоплювати дуже велику здобич, як от дводишні риби-протоптери, соми кларії і навіть молоді крокодили. Через неабияку вагу цього скарбу птахи опускають голову під час відпочинку та полювання, вкладаючи дзьоб на груди, аби дати відпочинок шиї. Китоголов добре пристосований до життя на болоті. Його довгі ноги закінчуються ступнею з широко розставленими довгими пальцями, що дозволяє йому легко пересуватися по топкому ґрунту. Полюючи, птах може цілими годинами нерухомо стояти на мілководді в очікуванні здобичі. Через це він здобув неофіційне прізвисько «Мрія фотографа». Дійсно, фільмувати скам'янілого китоголова – суцільне задоволення. Адже птах стоїть нерухомо і так гарно, ніби терпляче позує. Китоголови зазвичай мовчазні, але часто стукають дзьобами, що характерно для справжніх лелек. Щоправда, стукіт у виконанні настільки видатного дзьоба звучить вражаюче навіть у молодих особин. На відміну від переважної більшості птахів, очі китоголова розташовані у передній частині черепу. Це збільшує поле бінокулярного зору і підвищує ефективність його полювання. Такий ось дивовижний птах із видатною зовнішністю, черговий прекрасний задум природи, гідний нашого альманаху. Ну а я за традицією нагадую, що маю для вас іще безліч див. А отже, до нової зустрічі і до нових цікавих історій. Побачимось!
І наостанок поради для люблячих батьків у вихованні підлітка. Підготуйте себе до змін. Підліток – це вже не дитина, тому певною мірою слід і самому готуватися до змін у методах виховання. Варто підшукати відповідні книжки або принаймні пригадати власні підліткові роки і те, як самі справлялися зі змінами, коли були підлітком. Чим більше ви дізнаєтесь чи вивчите, а також проявите емпатію, тим краще зможете зрозуміти вашого підлітка та його проблеми. Не карайте дитину, а дисциплінуйте. Коли ви намагаєтесь установити певні стандарти поведінки підлітка, не будьте нав'язливими. Обговоріть з дитиною дисциплінарні моменти і візьміть до уваги її думку. Дуже важливо дати підлітку можливість висловити свою точку зору перед установленням будь-яких дисциплінарних правил.
Маленькі дорослі.
Ось такими цього разу були наші маленькі телемандрики.
Вони вразили нас своїм настроєм, креативністю та, що найважливіше, добром та щирістю.
Наша наступна зустріч вже не за горами, і ми обіцяємо підготувати для вас щось цікаве та пізнавальне.
Ми знаємо, як зробити це захопливо.
І хай щастить вам і вашим дітям. Бережіть себе.
Маленькі дорослі, дошкілята і школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі. Маленькі дорослі, дошкілята і школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі.